Монітори.
Я знаю, що треба робити. Треба йти до Щербини.
На біцухи закрутиш, да?
Ну, давай, ну.
О, офігеть. От так от мене. Класно. Все, тя, давай мене там, давай мене. Все, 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 давай, давай. О, прожав по-тому. Офігеть. Все, давай крути. Є. Таке! Общага! Общага горить! Універу!
Вибачте, будь ласка, ви не знаєте? Де?
Не хвилюйтесь, у нас все під контролем. Ще двадцять років назад ми із студентами, що вивчають схемотехніку, запрограмували всі F P G A. Проти цього у пришельців немає захисту. Отже, вам треба всього-навсього вставити цю плату в комп'ютер. Щоправда, таких комп'ютерів зараз важко вже знайти. Один у нас прихований в триста дев'яносто дев'ятій аудиторії.
Але ж такої аудиторії не існує.
Існує. Про це, правда, мало хто знає. Вхід в триста дев'яносто дев'яту аудиторію, він з двору.
Угу.
Таємний вхід через підвал і на третій поверх. І там ви знайдете комп'ютер, куди можна вставити цю плату.
Дякую.
Це наше спасіння.
Так, ми зробимо все, що зможемо. До побачення.
Успіхів!
Общага горить!
Ми тільки що з університету.
Я вас задержу, вы бегите.
Стой, де, де Жека?
А хто це?
Це з общаги, Жека.
Я не знаю. Побігли!
Проти цього у пришельців немає захисту.
Стой, де Плата? Плата де? Де Юра?
Вона у Юри. Я так і не потанцював з пандою.
Якщо ви зараз бачите це відео, то це означає, що на нашу планету відбулося вторгнення. Ми передбачили цей випадок і спеціально для цього на основі даного прототипу розробили цей комп'ютер. І тепер все, що вам треба зробити, то це натиснути клавішу Escape.
А кому сейчас хорошо?
Дозвольте.
Будь ласка, заходьте. Ви Кривошея Юрій?
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ви не відвідуєте заняття? Вже кінець семестру, у вас кожен місяць по сто-сто двадцять годин пропуску занять. Ви не відвідуєте ні лекції, ні практичні, ні лабораторні. Що ж буде з сесією? Що, у вас є більш важливі справи?
Е,